Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі першого пункту номер дев'ятнадцять. Задайте формулою яку-небудь функцію, областю визначення якої є. Ну, власне, тут обмежень взагалі ніяких немає. Просто треба придумати якусь функцію, де деякі ікси будуть вилітати. Ну, давайте подивимось. Отже, два дев'ятнадцять, перший номер. А мені треба, щоб всі ікси, окрім чисел один та два, у мене грали. Тобто d від f у мене це x не одиничка і x не двієчка. Ну, давайте думати. Нам треба, щоб вилетіла одна точка. Тобто не проміжок там якийсь, а лише одна єдина точка. Найпопулярніші ситуації, коли у нас де одна точка вилітає, звичайно, це нулі знаменника. Тому я тут не буду сильно довго думати. Я введу функцію одиничка на x мінус один, x мінус два. Тут у нас усі ікси, окрім цих двох точок, будуть належати області визначення, а в цих двох знаменники перетворюються на нуль, тобто брати їх не можна. Все. Функція готова. І так, друге. Множина всіх чисел не менших від п'яти. І так, тобто нам треба, щоб ікси були більше або дорівнювали п'яти. Ну, дивіться, знову ж таки, коли ми говоримо про а, певний промінь, тобто ікси більші, менші за щось, де у нас таке може бути? Ну, знаменник нам такого не дасть. Знаменником ми можемо якусь точку викинути, ну або якісь там точки, як от у першому прикладі. Коли у нас буде вилітати цілий промінь? Промінь у нас буде вилітати, коли ми будемо говорити про корені. Ну і оскільки нам треба, щоб сама точка п'ять також грала, ми розуміємо, що цей корінь має бути не в знаменнику. Ну, тобто функція f від x дорівнює x мінус п'ять під коренем цілком задовільнить цю умову. Дійсно, п'ятірка грає, шістка і так далі грають, а все, що менше за п'ять, нам підходити не буде. І так, третє. Так, тут буде дві, да, умови. Множина всіх чисел не більших за десять, крім числа мінус один. Тобто ми хочемо, щоб у нас було дві умови. Умова перша – це х менше або дорівнює десяти, умова друга – х не дорівнює мінус одиничці. І так, ну, спираючись на перший та другий приклади, ми розуміємо, що першу умову ми можемо отримати, якщо сунемо Тільки давайте думати, якщо ікси не більші за десять, то треба брати, напевно, десять мінус х, а не х мінус десять. Під корінь. А мінус одиничку ми викинемо, якщо сунемо в знаменник ось таку дужку. Х плюс один. І так, корінь дає ікси не більші за десять, а мінус одиниця вилітає за рахунок знаменника. Чудово. Четверта. Множина, яка складається з одного числа мінус чотири. Ну, <laughs> нетипова історія, насправді, тобто d від f це у нас єдине число мінус чотири. Ми з вами розв'язували такі задачі, коли у нас областю визначення було єдине число. Ну, відповідно, можна задати. Наприклад, як отут от ми з вами говорили, х мінус два, х більше або дорівнює за два, два мінус х, х менше або дорівнює за два. Відповідно, двійка – це єдина точка, яка буде входити в область визначення. Або можна квадратом задати. Ну, взагалі багато способів є. Можна модуль сунути під корінь, також буде нормальна історія. Тобто, наприклад, да, щось у такого плану. А, мінус модуль х плюс чотири. От дивіться, модулю завжди добре, в тому розумінні, що він додатній, окрім точки мінус чотири. Але оскільки перед модулем стоїть мінус, виходить, що будь-яке число, окрім мінус чотирьох, буде давати від'ємне значення підкореневому виразу. Це нам не підходить. А отже, єдиний варіант – це точка мінус чотири. Ну, знову ж таки, вирішив зробити щось інше, тому що про п'ятий та шостий я проговорив, що вони нам цілком підійдуть, але просто щоб ви розуміли, що це не єдині варіанти, їх дуже багато. Ви ж можете абсолютно будь-які функції накручувати, ніхто вам не забороняє цього робити. І так, таким чином, з дев'ятнадцятим, мені здається, ми розібралися. Поїхали двадцятий. Знайти треба область визначення та побудувати графік. Ну, я тут буду робити наступне. Я буду спочатку спрощувати функцію, а потім записувати область визначення для початкової. Тобто, дивіться, х квадрат мінус шістнадцять на х плюс чотири. Функція страшна, будувати ми таке не вміємо, це означає, що треба шукати якісь формули. Ну і придивившись до чисельника, ми помічаємо, що у нас є квадрат мінус квадрат, тобто різниця квадратів х мінус чотири, х плюс чотири формулка застосовується. Отут на х плюс чотири я скорочую. Я спочатку спрощую функцію. А тепер, коли я записую d від f, зверніть увагу. Ось цей перехід, він можливий лише на області визначення початкової функції, тобто ось цієї. Ми колись про це вже говорили. Тобто ось тут в d від f я буду записувати обмеження початкової функції. Ну а це х плюс чотири не нуль.
Тобто х це у нас не точка мінус чотири. Тому що ось це, воно при х мінус чотири чудово себе почуває, це просто мінус вісім, ніяких проблем тут нема. Але початкова функція, вона не визначена в точці мінус чотири. Тому ось цей перехід, він у нас рівносильний лише на області визначення цієї функції. Не всюди. Саме тому, наскільки я пам'ятаю, радять писати функцію, писати область визначення і лише потім починати спрощувати. Ну, мені лінь писати двічі одне й те саме, тим паче я все це проговорюю, тому я буду робити ось у такому форматі. Я спочатку буду спрощувати, щоб двічі одне й те саме не переписувати оцю частину. Бо мені, виходить, треба записати як умова, і потім ще раз те саме для спрощення. Ось я буду спочатку спрощувати, а потім в d від f писати усі початкові обмеження на функцію. І так, це буде у мене пряма, якій погано в точці мінус чотири. Ну, давайте умовно, да? Тобто в точці мінус чотири тут буде значення мінус вісім. А, да, і давайте в точці мінус три тут буде значення мінус сім. Тобто отут їй погано, отут їй добре. Все. Будуємо пряму. Вона в мене буде і вгору, і вниз йти без проблем. А масштабу я дотримуватись тут не буду, просто щоб багато місця не витрачати на це. І так, x, а це нехай буде y. І так, ідемо далі, хоча можна це задати як f від x також. Я там свої проблеми будуть, тому нехай буде так. І так, друга функція. А, друга, друга функція у нас це f від x дорівнює дванадцять ікс мінус сімдесят два на х квадрат мінус шість. Ну, мені здається, це кидається в очі, що дванадцять можна винести за дужку. В дужках тоді буде х мінус шість. І так само кидається в очі те, що у знаменнику х можна винести за дужку. Х мінус шість. На х мінус шість ми скорочуємо. Виходить дванадцять на х. Це у нас гіпербола перша, третя чверть. А, все стандартно, тут все добре, в принципі, але є ще деяка умова. Тому що отут ми з вами викинули шістку. Тобто ось цей перехід, він рівносильний лише на області визначення даної функції. Тобто оце х не нуль, ну це штатна гіпербола. Просто нічого тут особливого нема. Це гіпербола. Гіпербола раз, гіпербола два. Тільки в точці шість, ось тут, буде все поганенько. Давайте підставимо, якщо шість брати, тут буде два. Да? Тобто точка шість, два у нас з вами буде виколота.
А, все інше у нас з вами чудово. А, так, давайте. Ось так. Все інше, звичайна гіпербола з однією виколотою точкою. Виколота точка з'являється за рахунок того множника, який ми з вами скоротили. Х мінус шість. І так, третє. Третє. F від x у нас дорівнює х квадрат мінус дев'ять на х квадрат мінус дев'ять. Ну тут ну, все зовсім зрозуміло, звичайно, це одиниця на області визначення. А область визначення цієї функції — це всі ікси, за яких знаменник у нас не обертається в нуль. Ну, а тобто це у нас х не три і не мінус три. А графіком, ну, буде просто ось така чудова горизонтальна пряма на висоті один. Ось вона, будь ласка. Ну, єдине що, дві точечки треба виколоти обов'язково. Точка раз і точка два. Все. Весь двадцятий номер. Так, двадцять перший. Знову ж таки, стосовно о, оформлення, якщо вимагатимуть спочатку писати d від f, а потім спрощувати функцію, да, звичайно, з академічної точки зору це більш правильно, ніж те, що я роблю. Хоча я отут спеціально позначаю, що я цей перехід роблю на певній множині. Просто що у мене ця множина трішки нижче виходить описана, тим не менш, якщо цілком на розв'язок дивитись, то цілком воно читабельно. І так, що маємо тут? Ну, хочеться якось скоротити, звичайно, х квадрат плюс чотири х плюс чотири досить часто зустрічається цей квадратний тричлен, це повний квадрат х плюс два. Для кого це важко, можна дискримінантом, дискримінант у вас буде нуль, тобто корінь мінус два зустрічатиметься двічі. А отже, цей квадратний тричлен можна буде представити як х плюс два на х плюс два, ну або х плюс два в квадраті. І так, це у нас скорочується, виходить х плюс два. Але знову ж таки, ось це ось скорочення можна виконати лише записавши ось цю умову. Бо інакше це просто різні функції будуть. Тобто ось це і ось це — це різні функції, якщо не врахувати ось це х на мінус два. Це у вас буде просто пряма, а це буде пряма з виколотою точкою. І так, а ну давайте подивимось. Х це Виходить на мінус два. Тобто ось тут у нас нехай буде мінус два. Так, за нуль це буде два. Це буде просто за двома точками. Да, нуль, два, мінус два, нуль, все чудово. І поїхали проводити в нашу пряму. Ось, будь ласка. Тут, до речі, х. Графік нашої функції пряма з виколотою точкою. Приклад два. F від x дорівнює x куб на x. Знову ж таки, чудово. Це просто х квадрат. Але треба врахувати обов'язково, що у початковій функції x не має бути нулем. І це наша штатна параболка. Але в точці нуль у неї дірка. Тобто виходить ось так. Зліва все добре, справа все добре, а от у нулі проблемка. Ну, ось такий графік. Тобто тут ще раз я звертаю вашу увагу на те, що просто скоротити вираз, як ми з вами звикли робити в завданнях здебільшого сьомого та восьмого класах, де ми просто виділяли там повні квадрати, групували, виносили спільні множники, далі скорочували, взаємознищували і отримували якусь просту функцію. Тобто, якщо б у вас отут не було ніякої f від x, оце все нормально, без всіляких приміточок. Тому що ми дефолтно працювали на множині, де цей вираз мав сенс. Зараз, коли ми говоримо про функцію, нам принципово оцю множину враховувати. Бо ми ж будемо будувати графік, а графік у нас за визначенням це множина таких точок і тільки таких, що абсциса і ордината відповідають відповідним аргументам та значенням функції. А у вас виходить в точці мінус два ніякого значення функції f від x оцієї не існує. Тому ніякий нуль чи що там у нас виходить бути не може. Це якась інша функція. Не ось ця. Вона буде ось цією за умови ось цих от обмежень. І так. Ну, таким чином, ці номери ми з вами розв'язали.